БТР потрапив в оточення до рашистів, почався страшний бій. Окупанти давили числом і, здавалось би, це все. Повна безнадія і тотальне оточення. Це міг бути останній бій, адже стратегія рашистів – заганяти наші бронемашини по одній у засідки, особливо в умовах міських боїв, які, наприклад, локально відбуваються на Курщині. Але в кінці відбулося несподіване. І про це ви почуєте далі. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого випуску. Підпишіться, поставте вподобайки, залишайтесь разом з нами, а ми будемо розпочинати. Український бронетранспортер потрапив у засідку ахматівців під час прориву на Курщині. Таке повідомлення оприлюднили в деяких телеграм-пабліках із відповідними кадрами. На відео бачимо, як українська техніка рухається по вулиці, і по ній з-за паркану буцімто починають відкривати вогонь кадирівці. В руках одного із них ручний протитанковий гранатомет. Пролунало буквально кілька пострілів, і далі відео обривається. Що ж, з цього моменту можемо припустити, що, скоріш за все, українські військові змогли вийти із засідки окупантів. Адже якби задумане ворогу вдалося реалізувати, навряд чи б кадри з місця події були настільки змазаними. Тим часом українські захисники продовжують давати рашистам на горіхи. Нещодавно у мережі з'явилися кадри того, як екіпаж бойової машини піхоти М2А2 Бредлі із 47-ї бригади в районі Мирнограда перетворює 25-міліметровою гарматою «Бушмастер» ворожу бронемашину на решето, після чого окупанти відступають. Також нещодавно стало відомо про те, що українські прикордонники завдали важких ударів по укриттях окупантів у Серебрянському лісі Луганської області. І результати своєї роботи вони оприлюднили у Телеграм. Оператори ударних дронів прикордонної бригади зігрівають окупантів скидами із важкого бомбера та палять їхні укриття у Серебрянському лісі. Йдеться в повідомленні. На відео видно, як українські захисники завдають низку ударів по укриттях окупантів, які ті облаштували посеред лісу. Також нещодавно на торецькому напрямку українські ударні безпілотники уразили будинки, у яких переховувалися групи окупантів. Бойову роботу провели оператори дронів підрозділу «Ворон» із 100-ї окремої механізованої бригади. Наші безпілотники ліквідовують укриття і стирають із землі живу силу окупанта, розповіли у підрозділі. Зазначається, що групи окупантів намагалися сховатися у будинках міста Залізне та селища Північне, які розташовані поруч неподалік Торецька. Українські військові стежили за переміщенням окупантів із розвідувальних безпілотників. Для ураження обрали FPV-дрони із потужною бойовою частиною, які спричинили значні руйнування будинкам із рашистами. Захисники використовують безпілотники професійно та креативно. Так, до прикладу, раніше стало відомо про те, як українські військові вирішили використати начинений вибухівкою дрон як наживку, щоб виманити окупанта, який засів в укритті. Відео із пасткою, яку бійці 25-ї повітряно-десантної бригади ЗСУ влаштували для окупанта, що сховався під землею, опублікував у себе в телеграм-каналі журналіст Юрій Бутусов. На ньому видно, що спочатку рашист сумнівався, чи варто йому вилазити назовні. Проте у підсумку цікавість усе ж взяла гору над розсудливістю.
Оце засідка. Українські пілоти дрона «Камікадзе» взяли супротивника хитрістю, посадили пташку поруч із укриттям окупантів і стали терпляче чекати, поки хтось висунеться і клюне на наживку. Кульмінація була яскравою. Щойно відкрився люк, боєкомплект був дистанційно активований, розповів Бутусов у коментарі до оприлюднених кадрів. Також раніше стало відомо про те, як українські прикордонники провели операцію з пошуку та знищення ворожої техніки ударними безпілотниками на території РФ. Кадри бойової роботи були оприлюднені на сторінці підрозділу ударних безпілотників. Оператори ударних дронових систем уразили техніку окупантів у ході нічного нальоту, що відбувся в 10 кілометрах від українсько-рашистського кордону на території окупантів. Оснащені тепловізійною оптикою FPV-дрони залетіли у ворожий тил та уразили дві ворожі бойові машини піхоти, а також один танк. Судячи з кадрів, принаймні один танк у ході атаки був повністю знищений, про що свідчить вигоряння боєкомплекту всередині машини. Ще дві БМП отримали ушкодження. Місце ураження рашистської техніки було геолоковано у 10 кілометрах від кордону, поблизу населеного пункту Березівка Білгородської області. Нещодавно також з'явилася інформація про схожу операцію. Так, прямим влучанням FPV-дрона у люк танка рашистів військові 12-ї бригади спецпризначення просто спалили його. Розвідка Азову помітила ворожий танк у посадці. Пілот майстерно обійшов дію ворожого РЕБ і уразив ціль в люк башти. Результат – повністю вигорілий танк окупантів, якому не допоміг антидроновий захист, розповіли бійці. Рашисти зазнають в Україні чималих втрат, особливо коли намагаються наступати. Так раніше окупаційна армія спробувала атакувати позиції воїнів 79-ї окремої десантно-штурмової Таврійської бригади, але ця атака завершилась провалом. Про це повідомило командування десантно-штурмових військ Збройних сил України. На штурм загалом виїхало три рашистські БМП із десантом під прикриттям одного танка. Ворожий панцерник одразу підірвався на мінах, а одну БМП із повним боєкомплектом уполював наш оператор FPV-дрона. Машину розірвало на деталі. Інші дві бронемашини рашистів утекли з поля бою. Окупантів, що встигли покинути палаючу техніку, наздогнали оператори ударних дронів таврійських десантників. Також нещодавно стало відомо і про те, що військовослужбовці 46-ї окремої аеромобільної бригади десантно-штурмових військ Збройних сил України ефектно знищили танк «Сарай» Збройних сил Рашистської Федерації за допомогою FPV-дрона. Відповідні кадри було опубліковано в телеграм-каналі підрозділу. На відео український дрон «Камікадзе» летить назустріч рашистському танку, що рухається. Броню танка окупанти обшили листами металу для захисту від БПЛА. Однак це їм не допомогло. Безпілотник завдав точного удару по бронетехніці, спричинивши потужну детонацію, частини бойової машини розлетілися у різні боки. Це красиво, прокоментували відео в 46-й окремій аеромобільній бригаді десантно-штурмових військ ЗСУ. Окрім того, що українські пташки ліквідовують дорогу рашистську техніку та особовий склад противника, вони ще й борються проти ворожих безпілотників.
Так, військовослужбовці 68-ї окремої єгерської бригади Збройних сил України нещодавно збили новий рашистський ударний безпілотник літакового типу «Молнія» за допомогою FPV-дрона. Відповідне відео було опубліковане в телеграм-каналі «Осінь розслідувачів Кіберборошно». На оприлюдненому відео можна побачити, як українське БПЛА наближається до рашистського дрона і наприкінці завдає удару. За інформацією аналітиків, ворожу «Молнію» було знищено у селі Новоселівка Перша Ясинуватського району Донецької області України. Зауважимо, що незабаром рашистів чекає ще більше бавовни, адже арсенал українських дронів чекає поповнення. Так, нещодавно стало відомо про те, що в Україну невдовзі планують доставити литовські безпілотники типу FPV. Загалом планується передати FPV-дрони литовського виробництва на суму 5 мільйонів євро. І про це повідомляє LRT. Планується, що перші FPV-безпілотники, які будуть закуплені у литовських виробників, можуть бути передані Україні вже в другій половині вересня, сказали в Мінобороні Литви. Раніше міністерство повідомило, що бойові безпілотники від 5 литовських виробників пройшли випробування і будуть відправлені в Україну. Це була друга спроба, оскільки перше тестування не дало позитивних результатів. FPV-безпілотники 8 литовських компаній проходили тестування в Україні у два етапи. На початковому етапі польотів в оперативному середовищі виникли деякі технічні проблеми. Міністр оборони Литви Лаурінас Кащунас повідомив, що Литва розглядає можливість закупівлі безпілотників у виробників, які успішно пройшли випробування. Наразі планується постачання безпілотників литовського виробництва на суму 5 мільйонів євро в Україну, а також виділеного до 3 мільйонів євро для потреб Збройних сил Литви. Решта коштів у межах програми на 10 мільйонів євро буде спрямована на закупівлю розвідувальних безпілотників для України. Я вам вдячна, глядачі, за що ви додивились відео до кінця. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. До зустрічі в наступних випусках.